Чикс. Всім привіт! <laughs> Мені здається, в мене вже стало нормою знімати такі спокійні відео на каналі, і я цьому сама дуже радію. Сьогодні я вирішила зняти відео тут, на природі. Це село, куди я приїхала вчора. І поки я не хочу їхати назад в місто, я залишаюсь тут. Бо в Києві в ці дні щось дуже шумно, гучно, багато тривог. Рончик, іди до мене. Все, сідай. Тому ми з псом подорожуємо. А нам дуже класно, звісно, у бабусі, бо нас годують. Ну, точніше, мене годують, а я годую пса. Не питайте чому, бо він просто не їсть, поки йому отак от його не погодуєш. Нам з Рончиком дуже подобається природа, і ми тут почуваємося як вдома. Дуже спокійно, дуже тихо, дуже гармонійно себе почуваємо. Я чекала вечірнього golden hour тут. Мені здається, він пішов полювати на коняче лайно. У мене є підозра. Рончик! Рончик! Да, я бачу. Іди до мене. <laughs> Іди до мене. Не до лайна конячого. Сядь, сідай, сідай. Молодець. Що вам ще раз сказати? Якщо чесно, немає думок, хоча ладно, були. Стосовно переїзду в село, я живу насправді цими думками. Я дуже хочу переїхати з міста в село. І я слідкую за людьми, які так вже зробили. Особливо мене надихають люди, які обирають якісь автентичні хати і перероблюють їх, зберігаючи цю саме історичну якусь спадщину, яку несе хата, земля, історичні якісь, можливо, події відбувались там. І мене це дуже надихає. Я прям хочу так само. <laughs> Колись я обов'язково вірю, що в мене буде така хатинка, і ми з Рончиком Пончиком будемо там відпочивати, жити, насолоджуватись життям і реально, ну, жити це життя, бо мені дуже важко в місті. Я прям не відчуваю, що я в місті живу, я відчуваю, що я хапаюсь за різні якісь можливості, щоб триматись на плаву просто в той час, коли приїжджаючи так на природу. Рончик, я все бачу. Чопчик. Да, іди сюди. Давай, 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 давай. Давай до мене, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Всё. Молодець, молодець. В той час, як приїжджаючи на природу, я відчуваю, що мені взагалі нічого не потрібно. Ну, типу, все. <laughs> Я все маю. Це все, що взагалі потрібно. От. Можливо, у вас є якісь схожі думки. Я б хотіла почути вашу думку стосовно такого переїзду або загалом життя поза містом. Мені здається, особливо коли є можливість працювати віддалено, це взагалі не має бути проблемою. І навіть навпаки, кажу, мені в місті проблематичніше, ніж тут. Рончик, не можна. Не можна, не можна. Ти знаєш, що не можна. Ти знаєш, що не можна. Іди сюди. <laughs> Да, да, вот так. Все. Лягай, лягай, лягай. Лягай. Да, да, да. Коротше кажучи, село – це топ. Звісно, важливо, щоб був інтернет, важливо, щоб, ну, бажано, щоб була нова пошта, та? Тобто це не прям має бути якесь глухе село, все-таки важливі якісь такі точки <laughs> цивілізаційні, опорні. От. Але, да, своя домівка, свій якийсь побут. Іди, ну будемо знімати відео разом. Що ти гуляєш в какашках десь? Ми прийшли сюди відео знімати. Цей пес не вміє відпочивати, він постійно хоче сторожити, да? Охороняти мене, подвір'я від всяких небажаних, непрошених гостів. Да? Да? Сідай, сідай. Ось так. А, неприємно тут сидіть скошене, да? Я знаю, знаю. Лягай тоді, лягай. Лягай, лягай, лягай. Лягай.
<laughs> Ну це все, я не знаю, <laughs> що ще потрібно, правда. Це просто кайф. Вітерець, сонечко, вечірнє сонце, шум дерев. От навіть той факт, що я просто можу сидіти, що це поле, земля, мене це вже так наповнює, просто капець. Я вам не можу передати, наскільки після міста. Дякую, що подивились це відео. Хочу ділитись з вами цією атмосферою, надихати на цей спокій душевний, який нам зараз так потрібен всім. Тримаємось. До нових зустрічей. Пончик, йдеш до мене? Скажеш до нових зустрічей? Ідеш? Скажи до нових зустрічей. <laughs> До нових зустрічей. <laughs> Да. Мяу-мяу-мяу.